Норма місячних, тривалість, згустки, якого кольору вони мають бути. Ви щомісяця відчуваєте біль, сильні згустки або менструація триває більше тижня. Це не просто так, це сигнал, що тіло просить допомоги. Що таке нормальне місячне? Поговоримо. Це тривалість 3–7 днів, без великих згустків, максимум до 2 см, об'єм до 80 мл. Колір червоний або темно-червоний, помірний біль, не такий, що знеболювальні не допомагають. А ось ознаки, що варто звернутися до лікаря. Дуже рясні виділення, прокладка змінюється кожну годину. Згустки, як печінка. Затримка, біль, а потім сильна кровотеча. Біль, що вимикає тебе з життя. Часто отримую запитання стосовно кількості виділень при менструації. Що ж, нормою є 3-4 середньо наповнені прокладки або тампони на день. Легка або помірна кровотеча до 80 мл. Без потреби змінювати прокладку щогодини. Не нормою, якщо прокладка або тампон промокає повністю менш ніж за одну годину. Доводиться прокидатися вночі, щоб змінити засіб гігієни. Загальна крововтрата понад 80 мл. Часто важко виміряти, але орієнтир – більш 6-7 щільно наповнених прокладок на добу. У моїй практиці сотні жінок, які роками терпіли біль, думали, що так у всіх. А виявилось гормональне порушення, ендометріоз, пологи, субмукозні вузли або гематологічні проблеми. І майже все можна скоригувати без страху, сорому чи болю. Відчули дискомфорт або сумніваєтесь в нормі своїх місячних? Не ігноруйте сигнал тіла. Запишіться до мене на консультацію. Разом знайдемо рішення для вашого комфорту і здоров'я. Контакти для запису під відео.